Ну, хочеться зупинитися на е, тому, як зомбують український народ наші медіамагнати, там, олігархи і інша е, недоросла чи недозріла зелень там і так далі, і тому подібне. В тому числі там ролі не грає, хто приходить. І так, українська національна ідентичність є одним з ключових елементів структури особистості громадянина-патріота. Саме система виховання громадян-патріотів є основною метою системи освіти на сьогоднішній день і володіння освітянами сучасними методами формування української національної ідентичності є провідним завданням системи підвищення кваліфікації. Усвідомлення українська національна та громадянська ідентичність, ну, національна та громадянська ідентичність молодого покоління можливо лише у випадку її формування на ціннісній основі, в іншому випадку досягнути поставленої мети неможливо. Я от читаю такі е, виступи наших е, академіків, там, педагогів, і диво дивуюся, а з яких це пір у нас якась там появилася національна ідентичність в багатонаціональній денаціоналізованій державі, яке фактично замінено громадянством. І замінено в тому, що всі громадяни України рівні перед законом. Ну, у нас, звичайно, є деякі рівніші, деякі там лом ковтають і кажуть, що вони набагато рівніші. Деякі почули себе елітою, говорять про середній клас. А що там нижче середнього класу? Раби чи лохи? Ну, давайте так називати речі своїми іменами. Особливо е, таким популізмом, е, які люблять страждати, правда, в них міни кислі останнім часом чомусь я не можу зрозуміти до кінця. Це у нас є такий Подоляк Ялтинський, є такий е, антарктичний е, геній Дикий, філософ е, військової стратегії Черник, є у нас і Єрмак Оманський, є у нас і Данілов Лугандонський, який свій час нічого не робив для того, щоб припинити сепаратистські настрої, і тільки ставши головою Ради, секретарем Ради національної безпеки і оборони, почав розказувати правильні і праведні речі. І тепер мене цікавить, багато виникає, виникає питань з цього всього, оскільки е, на сьогоднішній день я не чув, щоб скликалася Рада е, безпеки ООН по факту загибелі людей від е, не тільки в Кривому Розі, а й в Харкові, там, в Одесі і так далі.
У нас е- є такий Данілов Луганський, який говорить, що ворог у нас тільки один, тільки Росія, і нам потрібно перемагати. Цитую дослівно. І е, політики у різних виборчих процесах – це різні політики. Ну і так дивлюся, на як це людей зомбують, і яка тут може бути єдність серед українського народу, якщо кожен е, недобитий більшовиками е, патріот, е, чи так званий патріот, чи гаркавий патріот, та неважливо, як їх називати. Сьогодні як месія віщає, що тільки так і не інакше. А що іншої точки зору не може бути? А що е, знаменитий професор Попелюк не казав, що не забувайте сумніватись, нібито до нас не було е, воїн, які закінчувалися як перемогою, так і поразкою, але всі вони закінчувалися якимись мирними переговорами. Люди сідали за стіл переговорів і вели про якісь там стратегічні свої прорахунки, а другі про, вели про перемогу, які скористалися цими стратегічними прорахунками. І так, я хотів би ще звернути увагу на те, що в нас є такий е, Жданов, як, е, великий стратег, великий полководець, геніальний провидець, який за два роки війни так і не зумів заговорити державною мовою держави Україна. Вже з його слів фактично виходить, що ми встановили блокаду на всю Польщу і сепаратизм потрібно давити в зародку. А чи не являється це втручанням у внутрішні справи сусідньої держави, такі вислови Польщі, Польщі? Я думаю, що це є пряме втручання у внутрішні справи держави. Ну і останнє, на сьогоднішній день я хотів би звернути два, ну, на два моменти всіх, всього гвалту павутину. Народ повинен жити своїм розумом, старатись жити в майбутньому, не тільки сьогоднішньому і сучасному, як пишуть ліберального проекту комуністи, «Живи сьогодні і сейчас», каже. Жити треба з огляду на завтрашній день, на майбутнє, так само виховувати дітей. І, в принципі, будь-яка влада, яка обрана народом, повинна служити народу і бути зацікавлена в тому, щоб народ платив податки і держава, не плутати з країною, процвітала, і щоб вона мала можливість за рахунок цих коштів турбуватися за підконтрольний їй народ. Ну і друге, це перше, це друге, я хотів би звернути увагу на те, що хто би там що не кричав, держава Україна розширюється, укріплюється, починає думати навіть за народ український.
який фактично, піднявшись на боротьбу з агресором, усвідомив себе самостійним суб'єктом права. І це, в принципі, доказується такими маленькими базовими речами, а саме шляхом підвищення мінімальної заробітної плати і пенсії. Оскільки зароб... мінімальна заробітна плата і пенсія в Україні потихеньку росте, держава почала задумуватися, для чого вона існує і що вона повинна робити для народу. Тому думайте своєю головою, а не піксельним, як я кажу, піксельним мисленням, яке сьогодні насаджується навколо в павутині, по телебаченню, і куди не заглянеш, одне й те саме зомбується. Тобто на сьогоднішній день спецслужби всіх країн на території України зробили собі диявольський експеримент, а саме використовують нейролінгвістичне програмування. І це треба розуміти і не піддаватися цьому всьому. Дякую за увагу.